Добрий день, мене звати Потапенко Анастасія Сергіївна, я є педіатром-інтерном другого року навчання, і сьогодні я хочу поділитися із вами вельми цікавим клінічним випадком дитини із синдромом Сільвера-Рассела. Даний синдром вперше був описаний Сільвером у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а згодом через рік і Расселом у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. Синдром Сільвера-Рассела зустрічається із чат-, із частотою один випадок на сто тисяч дітей, і характеризується він затримкою росту і під час внутрішньоутробного розвитку, і також у постнатальному періоді. Окрім то-, окрім того, такі діти мають дуже характерні лицьові дисморфії. Це насамперед маленьке обличчя трикутної форми із таким вузьким загостреним підборіддям. При цьому обхват голови у діток нормальний, але через непропорційно велику, непропорційне тіло низького зросту голова видається великою у порівнянні з тулубом. Також у таких діток може спостерігатися проблеми у навчанні, хоча інтелектуальний розвиток зазвичай не порушений. Окрім того, буває асиметрія кінцівок, незгинання пальців або їх вигнутість. І у немовлят також одразу виникають проблеми із вигодовуванням і харчуванням, і як наслідок гіпоглікеміями. Діагностується синдром Сільвера-Рассела за такими критеріями, як мала вага тіла у дітей вже при народженні, поганий набір ваги через проблеми з харчуванням і, відповідно, схильність до гіпоглікемічних станів. Також це пітніння у ділянці голови та верхньої частини тіла, саме у немовлят. Як ми знаємо, для маленьких діток це не є характерним. Окрім того, це порушення мови та рахування у половини дітей, і також порушення моторних функцій внаслідок малої ваги тіла, це проявляється дефіцитом м'язової маси та сили.
Це наша дитина, якій на момент огляду було три роки і три місяці. І мама із дівчинкою звернулася до медичного закладу із такими скаргами, як проблеми в харчуванні. У дитини взагалі немає апетиту, вона ніколи сама не просить поїсти, не тягнеться до їди, і їсть тільки після того, як їй запропонує мама, і з'їдає буквально по дві-три ложки їди. При цьому нюх у дитини не порушений, і зі слів мами навіть дівчинка має власні вподобання щодо запахів, причому не тільки харчових продуктів, а й взагалі різних предметів побуту. І другою скаргою був недобір ваги. Да, дівчинка на момент, на момент огляду важила всього шість кілограмів триста грамів зі зростом сімдесят п'ять з половиною сантиметрів, і також з року вісім у неї почалися вперше судомні напади через низький рівень глюкози крові. Як ви бачите, вагітність та пологи перебігали більш-менш добре, але вже під час внутрішньоутробного розвитку лікарем-акушером-гінекологом було встановлено гіпотрофію у дитини. Дівчинка народилася з вагою два шістсот і з ростом сорок дев'ять сантиметрів. Хочу зазначити, що в сім'ї дитини немає жодних інших родичів із низьким зростом, нанізмом, синдромом Сільвера-Рассела чи будь-якими іншими генетичними аномаліями. З народження у дитини вже почалися проблеми із вигодовуванням, які проявлялися і блюванням, і блюванням фонтаном, і, відповідно, дуже поганим набором маси тіла. В певний період часу мати з дитиною виїхала за кордон, і там дівчинку було переведено на зондове харчування, але, на жаль, воно не змогло особливо скоригувати недобір ваги. Даній дитині було проведено багато різних досліджень, і по лабораторним дослідженням можна побачити у загальному аналізі крові анемію легкого ступеню, лейко- та еозинопенію і також лімфомоноцитоз. У біохімічному аналізі крові ми бачимо знижений рівень креатиніну та дещо підвищену аспартат-амінотрансферазу. І у загальному аналізі сечі виявлено незначну кількість плаского епітелію та пограничну норму лейкоцитів для дівчинки цього віку. Окрім того, дитині було проведено генетичне каріотипування, в ході якого встановлено абсолютно нормальний жіночий каріотип.
З численних інструментальних досліджень різних органів та систем на себе звертає увагу тільки неможливість виключити гіпоплазію вилочкової залози, У З Д вилочкової залози. Всі інші дослідження різних органів та систем були без патології і будь-яких особливостей. Після усіх досліджень та консультацій вузькими спеціалістами дитині було встановлено діагноз, але оскільки за М К Х десять синдром Сільвера-Рассела не виноситься як окрема нозологія, було встановлено діагноз, який кодується Q вісімдесят сім крапка десять, синдроми вроджених вад, що проявляються карликовістю, куди, власне, і входить синдром Сільвера-Рассела. І такі ускладнення, як аліментарна гіпоглікемія та дефіцит маси тіла із супутнім діагнозом анемією. Дівчинці було призначене лікування, яке включає харчування п'ять разів на добу, збагачене білками, вуглеводами та жирами. Також це введення соматотропного гормону, він же гормон росту, підшкірно по два, по нуль цілих дві десятих міліграми щовечора перед сном, і, звісно, контроль таких показників, як тиреотропний гормон, Т чотири, глюкоза крові, із спостереженням у ендокринолога та невролога. З моменту останнього огляду дитини цієї до сьогоднішнього дня, коли я вам доповідаю про цей клінічний кейс, на жаль, минуло замало часу, щоб можна було об'єктивно оцінити результати після введення соматотропного гормону. Але з катамнестичних даних інших дітей із синдромом Сільвера-Рассела відомо, відомо, що навіть після курсу введення гормону росту у таких дітей зріст все одно залишається нижчим у порівнянні із дітьми такого ж самого віку. А я вам дякую за увагу і я радо відповім на всі ваші запитання.